Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцять друге березня. І подивимося з вами такі питання. Так, Трамп має видати якусь гучну заяву, чи сьогодні, чи завтра, ну, на днях. Це правда? Що Трамп має видати якусь гучну заяву. Чи це правда? Ну да. Правда. Щось почуємо. Це так. Так. А чи буде в этой заяві щось гарне для України? Да. Так. Так, якесь рішення. Щось видасть. Це так. Щось гарне буде для України. Почуємо. Так, отаке от пишуть, говорять, що з Енергодару масово, ви- масово вивозять орків. Це правда? Енергодар, Запорізька область. Масово вивозять орків, росіян. Це правда? Проблемы большие. Потихоньку, по умеренности. Да. Да. Правда. Отъезд. Отъезд. Правда. Потихеньку вивозять. Да.
Так, хорошо. Атомні станції в Україні все ж таки будуть під контролем С Ш А. Ну як, совмісна праця. Поэтому вивозять росіян. Атомні станції будуть під контролем С Ш А. Як сумісна праця з Україною. Це буде таке? Да. Ну, это пізніше трошки, пізніше. Как порабощение. Ну да. Трошки пізніше. Трошки пізніше. И как вместе. Можно сказать, что да. Поэтому вивозять. Уже знають. Росіяни вже знають це, про це. Поэтому ви, вивозять їх. Росіяни про це знають? Да. Да. Уже знають про це. Засуетились. Неприятная неожиданность для них и страхи, и обрыв. И обрыв. Знають. Чи вже йде процес нашої перемоги? перемоги? Чи вже йде процес нашої перемоги України?
Защита, помощь, решение, решение. Дорого оплаченная перемога. Дорого оплаченная. Короли, решение, решение. Надежно, надежно, дружба. Дело увенчается успехом. Дело увенчалось успехом. Так, процес такий, такий є. Закінчиться гаряча фаза війни в цьому році. У дві тисячі двадцять п'ятому, да. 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 Три карти. Добре. Чи буде обмін полонених е, в квітні? В квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого? Чи буде обмін полонених у квітні місяці? Спекуляция идет. Да. Колесница. Выздоровление, хорошие перемены. У квітні, да. Так, у квітні буде. Чи правда, що це росіянам дав дан наказ такий відступати і зачищати полонених? Ви вже питали. Чи правда, що росіянам дан приказ відступати? Оправданное подозрение. Отаке рішення. Да, да. Так рішили. Це так. Борьба за выживание. Да. Правда. І чи правда, що дан такий наказ зачищати полонених? Да. Да. Це правда.
Чи отримає Україна гарантії безпеки? Да. Да. Отримає по справедливости. Удачный случай. Карта радости. Упорно. Упорно, нерушимо. Так. Отримає. Чи, чи може таке бути, що Україною буде управляти якийсь, якийсь час парламент без президента? Таке може бути в Україні? Що деякий час буде управляти парламент без президента? Таке може бути? Да. Дивіться, який хаос. Разорванный контракт. Серьезное вмешательство. Освобождение, разорванный контракт. Хаос. Ну, деякий час може й буде. Как под охраной. Помощь под охраной. Страшне дело, що там у Раді буде. Коса и э, этот развал, хаос. Бедственная ситуация. Щось може деякий час, а ну на три карти я кину. Чи буде таке в Україні, що деякий час буде управляти парламент? Розпад, о, розпад страшний. Розпад, перетин границі, конфлікти, конец на перекрестке. Та щось такого не може бути. Ну, може, деякий час.
Положительный результат показують жінку пізніше. А деякий час може, може і таке бути. Пізніше показують жінку. Що там з Кримським мостом? Ударили наші? Ракетою вроде. Що там з Кримським мостом? Покажіть мені. Удар, точно. Удар, да. Ого, конец. Конец. Ну, не до конца, как выздоровление карта, але щось удар и как перемена дома. Крымский мост. Удар. Карта смерти. Враждебна. Критичний момент. Критичний момент. Ну да, ударили. Повністю розрушили чи ні? Вроде ні. Выздоровление карта. Кримський мост. Повністю наші розрушили зараз? Хм. Ні. Ні, не повністю. Препятствие якесь. Але серйозно вмішались. <laughs> Серйозне вмешательство і карта перемоги. М, Та ні, не розрушили повністю, ну хорошо вдарили. Що там чекає Крим? Що чекає Крим на ближайшее будущее? Що там в Криму? Спустошення перша карта. Крим, спустошення. Так. Спустошення і отъезд. Важное решение. Тяжелое положение. Неприятная неожиданность. По Крыму азарт. Спустошення. Сделка что-то, сделка. Опять дорога. Опять отъезд. Неприятная неожиданность и карта отъезда. Угу. Удары, прилеты. Большие. Удары, прилеты и спустошення в Крыму. И отъезд. Отъезд врага.
Так, ну хорошо. Бердянск, Запорож... Запорізька область. Що чекає Бердянск на ближайшее время? Бердянск, Запорізька область. Що чекає? Проблемы. Усталость, истощение, распад. Бердянск. Бердянск, домой. Бердянск, домой. Додому. Облегчение страданий. Решение императора. Помощь. Положительный результат. Так, що там Бердянск? Ну, там якесь іще спустошення. Щось іще прили... прильот, удар. Прильот, удар, але помощь, защита. Вот это тут дві карти. Ще прильот, удар, Бердянск. Обережно, ще загроза є. Але показують додому. Бердянск. І этот, Геническ. Геническ, Запорожська, об... Ой, Херсонська область. Геническ, Херсонська область. Що чекає ближайшим временем? Геническ, що там? Геническ. На ближайшем будущем. Геническ, тирания. Еще тирания. Страхи. Страхи и тирания. Несоблюдение данного слова. Ще загроза є. Так, тут вот решение проблемы карта и перемена дома. Геническ. И изобилие, успех. Хлопці, хлопці, і решение, і хлопці наші. Болезненно. Борьба за выживание болезненно. Непримиримость и перемена дома. Вот таке решение проблемы. Там ще обережно. Там ще загроза є, Геническ.
Так, Олешки, що чекає? Херсонська область, Олешки, що чекає бли- на ближайшее будущее? Так. Решение императора, облегчение страданий Али- Олешки. Сильный враг, гнев. Так, тоже перемена дома. Перемена дома, облегчение страданий, решение императора, перемена дома. По умеренности. По умеренности. Терпение сверх меры уже. Разрыв и по умеренности перемена дома Олешки. Що там ще по ударам? Ну, ще болезненно. Опять решение проблемы. Ну, еще враг и болезненно. И еще сложная ситуация. Неприятная неожиданность может быть. И неудача. Але перемена дома тоже. Так, что там по Сумам опять, да, прилет? Сумы ще чекає на ближайшие дни. Сумы. Чрезмерный энтузиазм Сумы. Болезненно, борьба за выживание. Суммы, Суммы. Нарушение. Там еще удары, прилеты. Удар ще може бути. Сумы. Укрытие и удар. Дорого платит Сумы. Ну, хорошее предзнаменование и колесо фортуны. Але ще обережно. Ще може бути прильот. Так. Що там Одеса? Одеса опять коса подкашує. Одеса обережно. Ось перші дві карти. Прильоти, удари. Переход в другое состояние. Печаль. Ще може бути. Ще прильот, удар. Враждебно настроенные. Потеря. Коса, потеря і прильот, удар. Ще Одеса обережно. Взялись за Одесу. Так, щось ще хотіла спитати і забула.
Ну, давайте подивимося Енергодар на ближайшие дні. Енергодар що чекає? Так, Енергодар. Ну, ще ось критичний момент, і ще щось може бути, прильот. Е, Там уход. Там ось показують разочарование, враг, разочарование і уход врага. Показують. Але ще критичний момент, хоч і перевернулися, але щось угро... загроза є. Угу. Решение проблемы, выздоровление, хорошие перемены, карта восхождения и враг. Сильный враг, разочарование и отъезд, уход. Ще там обережненько, ще щось може прилетіти. Так. Покровськ, гляну. Що там Покровськ? Яка там ситуація? На ближайшие дни Покровск, Донецкая область. Там трудное сражение. Карта страхи, трудное сражение. Так, але дело венчается успехом. Дружеская помощь надежная и завершение цикла. Вот таке важне рішення. Сложненько, трудное сражение. Тоже ось дорога, уход врага. Завершение цикла, уход врага. Вот таке рішення, дело венчается успехом, помощь дружеская хорошая. Діло до завершення. Везде дороги. Дороги, уход врага. Все, це ненадовго вже. Скоро-скоро все закінчиться. Хто там сомневается, не сомневайтесь. Понятно? Все. Подивилися ми з вами, розглянули. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.